Протягом вихідних в області сталося дві дорожньо-транспортні пригоди з загиблими та травмованими. 30 липня близько 15 години на трасі Суми-Полтава між селами Проні та Стасі в результаті зіткнення легковика Volkswagen Tiguan та рейсового автобуса «Рута» загинуло двоє людей – 40-річний водій легковика та 56-річна пасажирка автобуса. На момент зіткнення у мікроавтобусі, крім водія, було 17 пасажирів. 10 людей ушпиталили з травмами різного ступеню тяжкості. За попередньою версією слідства, ДТП міг спровокувати водій третього автомобіля ВАЗ-2104.
Поблизу села Стасі, коли рятувальники прибули вже на місце події, вони надавали допомогу працівникам швидкої медичної допомоги, щоб на ношах переносили потерпілих до карет швидкої допомоги, а вже потім приймали участь у деблокуванні двох загиблих громадян. Це у нас була пасажирка в автобусі загиблого громадянина і водій легковика також, на жаль, загинув.
За даним фактом, слідчим підрозділом Головного управління поліції в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель декількох осіб. В ході проведення першочергових слідчих дій та оперативних заходів наразі встановлено, що автомобіль ВАЗ-2104 може бути причетний до даної дорожньо-транспортної пригоди. Наразі водія даної автівки затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
Того ж дня близько 20-ї години в місті Лубни по проспекту Володимирському зіткнулися два легковика – БМВ під керуванням 26-річного водія та ВАЗ, за кермом якого був 50-річний водій. Внаслідок ДТП водій та пасажирка БМВ померли на місці. Ще одна 18-річна пасажирка БМВ померла в лікарні. Рятувальники закликають водіїв не перевищувати швидкість, не сідати за кермо у нетверезому стані, не нехтувати пасками безпеки, бути особливо пильними та знижувати швидкість при наближенні до пішохідних переходів.
Сталася дорожньо-транспортна пригода саме в місті Лубни, де зіткнулося два легкових автомобіля. Коли рятувальники прибули на місце, вони також деблокували одне з тіл загиблих, так як за допомогою пневматичних підушок було піднято автомобіль, так як була одна з пасажирів загиблих зажата цим автомобілем.